Хто такий Тимур Міндіч? Він співвласник 95-го кварталу. Тобто він кінопродюсер, окрім того, бізнесмен, але він не є чиновник і він навіть не в наглядовій раді «Енергоатому». Поясніть мені, от Павло Себастьянович теж бізнесмен. Чи може прийти Павло Себастьянович в «Енергоатом» і роздати вказівки міністрам, керівництву «Енергоатому», хто буде з чого відкати робити? На яких підставах Тимур Міндіч туди приходив?
Був Тимур Міндич, який був, ясна річ, уповноважений чи президентом, чи Єрмаком. І, ясна річ, Юлії Свириденко і пану Соболєву давалася в команда чітко слідувати тим вказівкам, які буде давати або вам прямо Тимур Міндич, подивимось по плівкам, або Тимур Міндич через Глущенка, і ви маєте слухати Глущенка. Сам факт того, що в цьому корупційному спруті, окрім от того всього, що ми зараз чуємо, Міндич, Галущенка, новий міністр енергетики, от якось так тихенечко відходить на план про тему, що, вибачте, це відповідальність і перших посадових осіб сьогодні уряду, і не формальна відповідальність, а юридична відповідальність.